На випадок біди міський голова Віктор Анушкевичус під час оперативної наради дав завдання управлінню з надзвичайних ситуацій ще раз перевірити інвентаризацію захисних споруд та доопрацювати раніше розроблену карту міста, де були нанесені бомбосховища. Не всі про неї знають, та і карта не цілком зрозуміла.
Ви все-таки зберіть повну інформацію і всю цю інформацію на сайті викладіть у вигляді карт з відміченими точками і розшифровкою.
Добре, буде зроблено.
Тому що, ну, насправді, люди мають знати.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій Юрій Щочкін зазначив, карту дороблять за тиждень. На оновленій карті навіть буде інформація про місткість захисних споруд. Погоджується, цю пам'ятку недоопрацювали.
Якщо відверто, я і сам не дуже був задоволений тою мапою, тому що ми зуміли показати розташування захисних споруд, сховищ, протирадіаційних укриттів, але не показали конкретної адреси. І на цій маленькій мапі сама позначка захисної споруди, вона так займає місце, що можна думати, що і в тому будинку, і в тому будинку. Тому ми обов'язково це допрацюємо.
Під час доповіді Юрій Щочкін зазначив, на всіх підприємствах проведені відповідні інструктажі та тренування на випадок надзвичайних ситуацій. План навіть перевиконали, навчання передбачалось для 300 осіб, але тренування пройшли більше 400 людей. Проблеми з інструктажами виникнуть вже в наступному році.
Якщо в цьому році за державним замовленням, тобто безкоштовно, підготовлено на курсах 269 осіб і тільки за договорами, тобто на платній основі 37, так було планом передбачено і так виконано, то вже на 15-й рік все навпаки, за державним замовленням передбачається лише 14 осіб, а за договорами на платній основі 315 осіб.
Також для непрацюючого населення було створено відповідні консультаційні центри, де можна ознайомитись з усіма інструкціями.